Вітаю всіх в себе на каналі Садочок Мрії Надії. Звати мене Надія, я з Житомирщини. Сьогодні моє відео про широколисні гортензії, які я дістала із підвалу. І е, вже в мене було таке відео, що робити далі. А тепер вони вже, ось, як ви бачите, з листочками. І вони почали хлорозити. Е, що наразі ми можемо для них зробити? Ось, ну, екстрена допомога, це всі знають, лимонна кислота, розведена з водичкою, але це ненадовго, а я вже хочу їх висадити постійно, на постійне місце. Тим паче, якщо ви побачите, можливо, починають закладатися бутончики, ось на квітування. І потрібно вже зробити їй такі умови, щоб вона вже була в мене цілий сезон в горщику, ось, і їй було комфортно. То тим паче, що ось в мене одну гортензію я заглубила, і почала вона ось тут, бачите, відмирати деревина. Так, на прикладі однієї маленької гортензії я покажу, що ми робимо. Якраз мені її треба і пересадити. І на прикладі однієї гортензії я покажу. Що я роблю? По-перше, нам треба змінити ґрунт. Кислий. Тут в мене звичайний ґрунт. Тому я взяла кислий торф, тут ось у мене. І для поживи я додала трошки свого компосту. Ось, і обов'язково я буду додавати довготривале добриво. У мене це буде осмокот. Тому, що я роблю? По-перше, я беру більший горшечок, щоб потім не пересаджувати. Обдивлююся, щоб ніде нічого не було вже сухого, можна обрізати. У мене нічого ніде немає, все нормально, вони тільки оце хлорозять, тому мені треба їх, так скажемо, спасти. Беру більший горщик. Що я беру замість дренажа? <laughs> Зараз я вам покажу. Щоб далі підкислювався ґрунт. От. Я візьму ялинку і просто так ось довільно подрібню. Це в мене буде такий дренаж. Вона буде потрохи роз, як сказати, перегнивати і давати свою поживу кислоту. Все достатньо. Ось так. Потім я буду засипати кислий торф. Буквально в мене тут трохи, я ж кажу, компосту, але в основному це все кислий торф. От. І будемо пересаджувати. Мені прийдеться забрати ту. Так, кидаю я трохи добрива, перемішую. Це довготривале, це якраз до кінця сезону буде. Вона така ніжна, мабуть, буду, хоча я привикла все робити в рукавицях, буду робити без рукавиць. Ще на вулиці вони в мене не стоять, вони стоять в мене в коридорі, це просто я пересаджую на вулиці, щоб там не смітити. Так, обжимаємо і будемо доставати. То гарно я полила. Коріння гарне вже цієї гортензії. Що саме цікаво, була в мене така сама велика, вже трьохрічна. Ну, геть отака велика. Я її продала. Ото єдинственна гортензія, яка чомусь не хлорозила. Я не знаю чому. Можливо, якось їй дістався трохи більше кислого ґрунту. Дивіться, тут навіть черв'ячок є. Це треба таке. Я брала з ґрунта. Ґрунт я це обираю, тому що він, ем, ну, тут геть не кислий, а по-друге, тут ще були черв'яки, ви уявіть. Це ж треба. І шишка ось. Що, що тут тільки немає. Я так їх пересаджувала, знаєте, уже, як сказати, старалась поскоріше, бо вже мались бути морози. Ну, дивіться, я отак геть-геть отут уже не обираю, щоб дуже не травмувати корінці. Приміряюсь, трошки роблю ще ямку. Ну, бачите, її треба було пересадити. Їй вже там було і мало місця. Так, все, і буду засипати.
Потім я її гарненько пролью. І таким методом я пересаджу ще ці дві гортензії. Що далі? Так як я обирала коріння, і їй треба трошки укоренитися в цьому ґрунті, і щоб вона могла вже взяти якусь поживу з листка. Далі, я не знаю, можливо, через неділю я подивлюсь, але мені здається, вже за того, що я пересаджу її в цей кислий торф, їй вже стане краще. А потім обов'язково по листу я пройдусь хілатом заліза. Ось, щоб її, щоб вона була красуня. Ось так от. Не хлорозила. Бо геть вона, звісно ж, хлорозить. Виносить її зарано, вона привикла до теплої температури, тому мені прийдеться чекати, поки стане на вулиці, ну, градусів хоча б дванадцять. Буду виносити, там ставити в тіньочок. От, і все, ось так пересадила я свою гортензію. Дивіться, можливо, і вас так, бо якщо не змінити ґрунт, просто його закислити, це ненадовго. А якщо ми хочемо вже зробити на сезон просто, то нам потрібно пересадити в кислий торф. Все. А легка яка одразу стала. І тим паче, що я дала добриво, буде все добре. Тому і пролью, я обов'язково пролью, вже в хаті пролью такою водичкою. Що, що, чому ще вона хлорозить? Не, не потрібно поливати водою з-під крана. Я поливала водою з-під крана, мене іншої немає. Ну, якась, я не знаю, талої води вже теж немає. Можливо, в когось збігала є дощова вода. Можливо, яка родникова вода, ну, така не, не тяжка з цими металами всякими. Ну, в общем, не, не з-під крана. Ну, в мене іншої немає. Тому я беру хоча б банки, відстою її трохи, ну, цю воду декілька днів, тоді поливаю нею. Але, бачите, все одно вона захлорозила. Ну, так, я думаю, що їй і ґрунт не підходить, і вже добрива потрібно було дати. Ну, і звісно, що вже маленький горщик був, треба було пересадити. Ось, тому ось так. Що, що ми перше робимо, то це пересаджуємо в кислий торф. А потім оброблюємо по листу хілатом заліза. Ось, і наші гортензії будуть гарні. Так, надіюсь, комусь це відео буде корисне. Буду далі продовжувати. У мене ще ось дві гортензії.
Ось така одна. І ось така одна, яка вже трошки, бачите, змучена, і листя в неї крутиться, я ж кажу, і трохи вже я заглубила, і вона, як пішло в неї там відслоювання древесини. І ось ми бачимо, що е, сухеньке неначе. Але, якщо ви побачите, ось тут ще, можливо, підуть гілочки, тому ще я не чіпаю. Так, все, буду займатися далі швиденько, бо вони не привикли в мене до такої ще температури, хоча сьогодні десять градусів, але в мене там десь п'ятнадцять, і вони не привикли, тому буду швиденько пересаджувати. Дякую всім за увагу, гарного всім дня і до зустрічі в новому відео.